Сучасний вчитель – це т'ютор, ментор, модератор, експериментатор, науковець, ідейний генератор, який надихає, розуміє та поважає учнів, вміє розкривати їхній потенціал і є відкритим для спілкування. Він поєднує краще з усталених традицій із сучасними інформаційними технологіями, впевнено йде вперед і веде за собою наше майбутнє – дітей нової української школи. Вітаю вас! Я Паньків Оксана Василівна, вчителька української мови та літератури Заставнівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Заставнівської міської ради. Я вчителька першої категорії, голова методичного об'єднання вчителів суспільно-гуманітарного циклу. У дві тисячі третьому році закінчила Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, здобувши кваліфікацію магістра української філології. Моє педагогічне кредо: кожній дитині світло знань, кожній дитині світло любові, віру у сили своїх без вагань, як запоруку щасливої долі. Моє життєве кредо: у будь-яких проблемних ситуаціях завжди залишайся людиною. Проблемою, над якою працюю, є критичне мислення на уроках української мови та літератури. Критичне мислення – це наукове поняття, суть якого полягає в ухваленні ретельно обміркованих та незалежних рішень. Головним чином йому притаманні такі властивості, як усвідомленість та самовдосконалення. Критичне мислення – це вміння активно, творчо, оптимально застосовувати потрібний вид розумової діяльності, різносторонньо аналізувати інформацію, мати особисту, незалежну думку та знати, як коректно її відстоювати, уміти застосовувати здобуті знання на практиці. Отже, треба навчити учнів працювати з інформацією, розвивати ті вміння та навички, які допоможуть зорієнтуватися в сучасному просторі. Вони мають уникати компіляції чужих думок, натомість на основі опрацьованої інформації навчитися формувати власні судження. Це допоможе їм у майбутньому мислити і діяти незалежно і самостійно.
Розвиток критичного мислення – це дуже важливий аспект не лише у навчанні, а й у повсякденному житті, де герої є реальними, а їхні вчинки – це дії твої і твоїх рідних. Навчити дітей мислити критично означає правильно поставити запитання, направити увагу у потрібне русло, вчити робити висновки та знаходити рішення. Для того, щоб кожна дитина могла розвинути свої творчі можливості, необхідне розумне керівництво з боку вчителя. Використовуючи технологію критичне мислення на уроках української мови та літератури, педагог розвиває особистість учня у першу чергу при безпосередньому вивченні предмета, у результаті чого відбувається формування комунікативної компетентності, що забезпечує комфортні умови для пізнавальної діяльності і самодосконалення. У вчителів, працюючих у школі, постійно виникає питання, як побудувати роботу так, щоб отримати найкращий результат? Які методи, прийоми, види і форми є ефективними? Не існує універсальної пігулки, але деякими надбаннями хочеться поділитися. Роби як ми, роби краще нас. Ось девіз уроків з використанням технології критичного мислення, створення ситуації успіху, віра в дитину та врахування її індивідуального стилю діяльності найбільш продуктивно впливає на мотивацію навчальної діяльності учнів, які згодом діють за сценарієм переможця, а саме «Я сьогодні кращий, ніж учора». Тільки таким чином можна забезпечити умови для повноцінного розвитку особистості, формування в неї творчого, критичного мислення. Можна застосувати і радість класу. Це емоційний відгук навколишніх на успіх учня, констатація будь-якого, навіть незначного позитивного результату діяльності, навіювання у дитини віри в себе. Також можна використати лінію горизонту. Перший успіх дитини одразу підхоплюється вчителем, пропонується повторити завдання на більш складному рівні, наче відсуваючи лінію горизонту. А ще можна застосувати авансування. Вчитель в індивідуальній роботі виконує з учнем завдання, пояснюючи йому складні місця, а потім у класі дає подібну вправу, що самостійно виконується учнем, і він відчуває успіх.
Зробити процес засвоєння більш ефективним – задача складна, яка потребує великого натхнення й сил учителя. Уміння критично мислити потрібно людині, щоб усвідомлено сприймати навколишню дійсність, уміти сумніватися, не стати об'єктом маніпуляцій і сліпим знаряддям у чиїхось руках, перебуваючи в полоні кохання, зробити свідомий вибір партнера, віруючи в Бога, не бути сліпим фанатиком та інші. Критичне мислення формується та розвивається під час опрацювання інформації, розв'язання задач, проблем, оцінки ситуації, вибору раціональних способів діяльності. Тому такі уроки, де це постійно відбувається, створюють плідні умови для формування та розвитку критичного мислення. Якщо ж планувати етапи уроку з використанням на них відповідних специфічних форм та методів технології формування та розвитку критичного мислення, то результат буде ще більш високим. На своїх уроках використовую такі методи та прийоми, як на етапі вступного повторення, назви відповідь, світлофор, пінг-понг, незавершене речення, мозговий штурм. Під час вивчення нового матеріалу, пояснення, робота з книгою, схемами, рисунками, асоціації, blindness, навчаючи учусь. Коли з учнями працюємо практично, використовую синтез думок, коментування, кластер, сенкан, поєдинок. На етапі спостереження й діагностики світлофор настрою, зворотний зв'язок, рефлексію. Під час виконання та перевірки домашньої роботи вірю, не вірю, одне завдання на двох, знайди помилку, кола Вена, бліцопитування ланцюжком. Етап узагальнення систематизації реалізується такими прийомами, як перепишу параграф по-своєму, я вчитель, ментальна карта, фішбоун, творча робота та інші. У своїй діяльності використовую різні цифрові ресурси інформаційних технологій, сервіс Google та його додатки, платформи Всеосвіта, Kahoot, Miro, а також розміщую матеріали та інформацію на своїй сторінці у Facebook та на офіційному сайті закладу.
Діджиталізація в освіті – це не примха. Вона надає більше можливостей суспільству, має безліч переваг і є невід'ємною частиною навчального процесу для сучасної молоді. І без неї навчання було б менш ефективним та цікавим. На уроках учні вчаться досягати потрібного результату, набувають навичок самоконтролю, самооцінки, самовдосконалення. Співпраця учнів між собою та з учителем сприяє формуванню соціальної компетентності демократичної природи. Учні навчаються спільно визначати проблеми і мету діяльності, ефективно співпрацювати, бути ініціативними і відповідальними за прийняття рішень, обґрунтовано долати суперечки. Успішний вчитель – успішний учень. Пишаюся досягненнями своїх учнів та радію їхнім перемогам у всеукраїнських конкурсах та олімпіадах. Гордістю нашої школи та всієї громади є високі результати учениці дев'ятого Б класу Сторож Шевчук Тіни, яка у третьому обласному етапі Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури здобула третє місце, а також посіла почесне третє місце у третьому етапі Всеукраїнського конкурсу імені Петра Яцика. Ще однією призеркою Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури третього етапу є учениця десятого А класу Паньків Христина, яка здобула почесне третє місце. Для того, щоб вчити інших, потрібно знати більше, ніж інші. Тому самоосвіта є головним завданням кожного вчителя. Суспільство завжди ставило перед вчителем високі вимоги. Самоосвіта є необхідною умовою професійної діяльності педагога. Сократ писав: «Неможливо жити краще, ніж проводячи життя в прагненні стати досконалішим. Хто хоче зрушити світ, нехай зрушить себе». Як творчий вчитель постійно разом зі своїми учнями беру активну участь у відзначенні і святкуванні Дня української писемності, Міжнародного дня рідної мови, щорічних заходів до Шевченківських днів, Тижня української мови, тісно співпрацюю зі шкільною та районними бібліотеками.
У дві тисячі двадцять першому році стала класним керівником у Заставнівському опорному закладі. Зараз мій сьомий А – це щирі, розумні, допитливі, непосидючі хлопчики та дівчатка, які завжди готові дізнатися щось нове, прагнуть досягнути результату, використовують здобуті знання та вміння на практиці. Вони беруть активну участь у житті школи. Дуже люблю своїх майже дорослих діточок. Разом ми вчимося, працюємо та відпочиваємо, ділимося радощами та вирішуємо проблеми. Щоденно прикладаю багато зусиль, щоб кожна дитина почувала себе щасливою у школі. Також приділяю увагу дітям з особливими освітніми потребами. У нашому закладі є кілька інклюзивних класів, в одному з яких я є класним керівником, а у двох п'ятих інклюзивних класах викладаю українську мову та літературу. Особливості роботи з такими дітьми вимагають умінь урізноманітнювати роботу учня та адаптувати або модифікувати навчальну програму до індивідуальних можливостей здобувача освіти. Оскільки формування дитини як особистості розпочинається у сім'ї, то обов'язковою умовою для її гармонійного розвитку є співпраця з батьками. Саме батьки є допомогою та опорою учителя у вихованні дітей. Тому я завжди ділюся з ними нашими успіхами та проблемами, прислухаюся до їхньої думки. Дякую за допомогу в організації матеріальних ресурсів, адже часто учні нашої школи є учасниками благодійних ярмарків та акцій на підтримку Збройних сил України. Школа – це другий дім для кожного учня. Щирість, доброта, усмішка є найкращим виявом любові вчителя і дитини. Головною нагородою для мене бачити в очах своїх учнів радість, натхнення, оптимізм. Вірю, що у найближчому майбутньому щирий дитячий сміх голосно лунатиме в кожному куточку нашої вільної України.